Проектор VOXFlix V F сімдесят один. Поясню відразу, цей проектор мені дуже сподобався. Знаєте чому? Бо в нього яскравість оптичних люмен аж тридцять п'ять тисяч. Не ан сі, не плутайте, бо дехто там пише мені у коментарях, яка там яскравість п'ятнадцять тисяч десь нам на іншому проекторі, і там півтори тисячі максимум. І плутають люди ан сі, оптичні і лед люмени. Це три різних показника. Це тридцять п'ять тисяч люмен, він дуже яскравий, дійсно яскравий, на тестах подивитесь. В ньому контрастність десять тисяч до одного, один з, най-, з найвищих показників для таких проекторів, це лед ел сі ді проектор. А, до того ж, до того ж, він відкалібрований прямо з заводу і коштує усього приблизно двісті з маленьким гаком доларів. Це один з тих проекторів, які мені дуже сподобались, навіть не дивлячись на те, що тут слабкий процесор, слабкий Wi-Fi п'ять. Це проектор для зовнішнього, для зовнішнього носія, для зовнішнього користування, тобто для користування з ТВ-боксом чи з комп'ютером. А, до того ж, даний проєктор має такий собі е, плаский звук, але він чіткий, і діалоги, наприклад, у інтерфейсів, ви жі а, ю ес бі-шечка, в нас є ейч ді ем ай-чик, у нас аудіо-відео і навушнички. А, цікаві матеріали корпусу, в нас попереду є камера автофокусу, а тут є і автофокус, і автокейстоун, і автозапобігання, як там, перешкод, як вони там написали. Понизу в нас є гвинтик регулювання кутів нахилу. Давайте, ну я його відкручу трошечки. Ану, видно? Добре. Є в нас замінний е, фільтр, який можна чистити. Не замінний, а просто з'ємний фільтр, який можна чистити. Ну, зараз він закручений, не буду відкручувати, але він у наявності. Коротше так, ми зараз переходимо, подивимося, скільки він коштує, тестуємо і робимо висновки. Крім, крім того, що у нас є ось такий пульт звичайний у комплекті, про що я, знаєте, не кажу, бо він самий-самий звичайнісінький. І дріт живлення, хоча дріт такий собі, ніфіга собі, як я, товстенький. Коротше, переходимо. Ну що, двісті сімнадцять баксів. А, ну, <laughs> саме цікаве, що по-німецьки читається а, як VOXFlix, а по-англійськи voxflix. <laughs> ви еф сімдесят один, Full ейч ді. Вони тут пишуть відразу про авто Keystone, про домашній кінотеатр, як якось дуже багато написали. Але давайте так, тридцять п'ять тисяч люмен. Він просто яскравучий, як не знаю що. Ви далі подивитесь. А, про ан сі не знаю, це оптичні, оптичні китайські люмени, як вони там рахують. А, і в нас вбудовані динаміки. Відразу кажу, динаміки таке собі, п'ятигігагерцовий Wi-Fi повна фігня.
Як і пам'ять, тут два на тридцять два не потрібно, бо процесор гігагерцовий. А от далі все саме цікаве. В нас п'ятидюймовий ел сі ді-шний проектор, тобто вони уникнули, вони змогли уникнути лінзування по краях. Це не короткофокусний проектор, і це прикольно, тобто якість зображення класнюча. Ти десять тисяч до одного контраст. І там є сюрприз у тому, що він дійсно відкалібрований з заводу по всім параметрам. Це дуже прикольно. Full ейч ді нативна роздільна здатність, і написано, що підтримує чотири ка, але чотири ка це тільки на внутрішньому плеєрі. На зовнішній плеєр, з зовнішнього плеєра чотири ка не бере. І тут є теж сюрприз, там подивитись, як воно працює. Bluetooth, і ось у нас є фокусні відстані. п'ятдесят чотири дюйми за один і вісім метрів, чотири і п'ять метрів на сто п'ятдесят дюймів і сім метрів двісті тридцять п'ять дюймів. Повірте, яскравості вистачить. Давайте так, я закину в опис під цим відео посилання, а ми пішли далі тестувати. Що можу сказати? Це ліпший проектор за якістю е, картинки. Це сама приємна новина. Погана новина у тому, що тут немає української мови. Е, є в нас автофокус. Відразу йдемо е, і перевіряємо саме моменти проекції. Ми можемо з вами змінити проекцію в залежності від того, як він закріплений. Автоматична корекція трапеції. Є в нас мануальна корекція трапеція за чотирма, скажімо так, точками. І в нас є автоматичний фокус і ручний фокус. Також в нас є автоматичне, автоматичне подолання перешкод і корекція співвідношення сторін. А ну, спробуй, лисичка, дьорни проектор не сильно, <laughs> щоб, щоб він увімкнув автоматичне, автоматичний фокус. Так, дивимось. І він ідеально, ідеально все зробить. І фокус, і трапецію. Оп, все ідеально. А, виходимо. Wi-Fi тут номінальний, поясню. Справа у тому, що а, такі проектори зазвичай беруть для зовнішнього, для зовнішнього відтворювання якогось контенту. А, Wi-Fi номінальний, тому що в нас, відразу зараз покажу, в ньому навіть, знаєте, що є? В ньому із додатків є Google Play Store. Google Play Store повноцінний, я був здивований. Дивіться. Тобто ви можете встановлювати будь-які додатки для себе з Google Play Store. Ми встановили АІДА шістдесят чотири для того, щоб подивитись, що в ньому стоїть з апаратної частини. Тут версія Android дев'ята. Ми бачимо з вами, що тут Big Fish два на тридцять два, центральний процесор HiSilicon тридцять сім п'ятдесят один, і це сама велика помилка поставити саме такий процесор, бо він тисяча мегагерц. Хоча б один і чотири гігагерца було б. Але Cortex а п'ятдесят три заслабкий для повноцінного використання його в якості окремого пристрою. чотириста п'ятдесят ем пі малі в ньому прискорювач. І мережа має для п'яти гігагерцового Wi-Fi лише Connect сто вісімдесят Мегабіт, що замало для відтворення. Є в нас Miracast, є iOScast і Bluetooth Dynamic. Bluetooth Dynamic ми не роздивляємось, бо є такий момент, що звук гучний, але плаский. Буде класно дивитись, наприклад, ай пі ті ві фільми, бо будуть нормальні такі собі діалоги, а ось дивитись, наприклад, музику слухати, це не підходить. Відразу йдемо і перевіряємо якість картинки, і я вам скажу таку річ. Справа у тому, що це а, практично перший, ну, оверскану в нас немає, і це для мене практично перший проектор, який відкалібровано правильно, сто відсотків правильно, коректно з заводу. По яскравості ідеально. Я бачу е, четвірочку, е, прямокутничок ідеально, і, вісьм, і, восьм, і восьмушечку, і дванадцятий. Е, Тепер контраст ідеально також. Я не побоюся цього слова. Ідеально. Е, Дівчата виглядають природньо, і так і повинно бути, але з зовнішнього носія це виглядає ліпше. Зараз я вам покажу якість картинок, якість відображення, а потім покажу те, що не мають інші проектори. Тут в нас також яскраво-контрастний аналіз і базові кольори відпрацьовують просто-напросто класно. Зараз ви бачите, що в нас є режим амбієнту, тобто режим амбієнт при перемиканні, це ефект амбієнту створюється на досить яскравих проекторах. Коли ти перемикаєш кольори, ви зараз бачите вставочку, і у вас ваша кімната, вона заливається повністю світлом. До того ж, наша кімната, вона, е, ми знімаємо це все у освітленому приміщенні. Тобто проектор працює повністю у освітленому приміщенні. Е, і просто-напросто показує він ідеально. Як на мене, показує ідеально. А, звісно, на камері можуть бути артефакти, наприклад, затемнення по кутах, але у реальності такого немає. Чорний хороший. Тепер усі градації кольорів відкалібровано, їх усі видно. До того ж, ну і у базових кольорах також, тут у прямокутниках ми бачимо квадратики, які проявилися. Це яскраво-контрастний аналіз кольоровий, він також правильний, як і у інших градаціях. Тепер давайте так, тут яскраво-контрастний аналіз. У будь-яких стовпцях ми бачимо повністю усі квадрати. Це теж правильно відкалібровано. Також ми бачимо нижній, то знаєте, дуже важлива річ. Ану, лисичка, піди, ткни у нижню частину кожного кольору. Там є ще три субградієнта. Ось, будь ласка, і вон, і вони, їх видно розділено. Це означає, що проектор на максимальній яскравості показує ідеально красиву картинку. А тепер ми бачимо розділення навіть не тільки у ар джі бі, а бачимо ще у жовтому, блакитному і, і у пурпурному, ну як я його називаю. Тепер яскраво-контрастний аналіз сірого ідеальний, синього також, зеленого і червоного. В нас практично немає лінзування, воно настільки малий ефект, що навіть його не помітно. Тобто це ідеальний проектор для самої максимально якісної картинки. Дивіться, це правильно налаштований проектор, і дівчата виглядають дійсно природньо. Звісно, тисяча вісімдесят пі матриця в нас чесна, гілочки не мають пропусків, і дівчина також виглядає природньо. Ми бачимо усі вії і пори на шкірі. Птах просто ідеально. Тепер ми можемо перевірити стосовно проекційних здібностей. В ньому ми бачимо десятий текст у розмір тексту у будь-якому, ну, з відстані двох-двох з половиною метрів у будь-якому, скажімо так, шрифті, і це нас повністю влаштовує. Тобто він може працювати таким чином, як проекційний проектор. Відразу кажу, є такий момент, що двадцятичотирикадрового режиму немає. Це, цього немає в будь-якому проекторі ел сі ді з лед під, з лед підсвіткою, скажімо так. Ми зараз фотографуємо з витримкою одну секунду, ми бачимо шахматну дошку, тут є як є. А тепер тестові ролики. Я вам покажу зараз якість відтворення, і ви будете трохи здивовані, бо він декодує у ейч ді ар, ну це ес ді ар ролик, дуже яскравий, чіткий, декодує чотири ка на внутрішньому плеєру, і саме про чотири ка йдеться річ саме на внутрішньому плеєрі. Тепер ми можемо, ну це у нас ел джі New York чотири ка, а ну зараз, зараз, зараз ел джі New York чотири ка ейч ді ар, і він просто неймовірний. Просто неймовірно декодується з ейч ді ар, яскравості вистачає. Це ейч ді ар ролик, але він його перетворює на ес ді ар у правильних кольорах. Мені подобається. А, а ось зараз я вам покажу, чому цей проектор унікальний. Бо якщо ми підемо у налаштування, повернемось, і підемо у інші налаштунки, ми з вами зможемо. Тут, по-перше, ЦИК є. Якщо ви використовуєте з ТВ-боксом з ЦИК, то він підтримує, тобто він буде вимикатися, вмикатися разом з ті ві-боксом. І тепер давайте так, в нас є калібрування ті ві-боксу. Є в нас різноманітні, от дивіться, який, який кольоровий. Є стандартний, е, Vivid, є м'який і є комп'ютерний режим для іграшок. Тобто комп'ютерний режим – це коли він вимикає постобробку. Е, цей проектор практично класно працює і е, нам він дуже подобається. А стосовно відтворення, там, наприклад, YouTube, ну, не варто цього розраховувати, що ви тут отримуєте якісно у плані швидкості обробки YouTube відео. Поясню, справа у тому, що цей одногігагерцовий процесор робить дуже таку собі недобру справу. Він, ну, от бачите, зараз тисяча вісімдесят пі, це максимально, і він йде з якимись мінімальними профрізовками. Для цього проектору нормально буде працювати сімсот двадцять пі. Ну, є як є, ми повинні показувати вам правду. Переходимо на зовнішній носій, і тут вже ми будемо... До речі, звук дійсно гучний, але трохи плаский із-за відсутності басів, але він чіткий. Переходимо на внутрішній ой, на зовнішній програвач. Так, в нас увімкнувся наш ю ес бі-шничок, ми під'єднали до Xiaomi Mi Box другої ревізії, і тут вже теж інший варіант. Він повністю відкалібрований і під зовнішнє, під зовнішнє джерело. Дивіться, як картинка. І картинка, до речі, зовнішнього програвача, вона ліпша. Вона ліпша, і на дівчатах це буде зараз, я вам покажу тестові картинки, на дівчатах це буде е, показувати, ну, вони будуть виглядати набагато ліпше, як і, наприклад, ел джі New York чотири ка, він також програється у більш цікавій яскравості, контрастності і кольоровості. Це просто помітно навіть е, не, не професіоналу. Давайте підемо у картинки Бурош. Тут також двадцятичотирикадрового режиму немає. І, ну, базові кольори, то, звісно, ми, ми усі так бачили. А тепер давайте, ось, будь ласка, він також відкалібрований по яскравості, по контрасту. І дівчата виглядають зовсім по-іншому. Зовсім. Лисичка, підтвердь, будь ласка, от мені.
Так.
Вони, вони дійсно, вони прям от соковиті такі, знаєте, як я це називаю.
Інакші.
Інакше, так, на внутрішньому плеєру вони правильні, але е, тут вони такі, знаєте, соковитіші. Е, тепер також в нас е, повністю правильно налаштовані кольори. Е, дивимось на базові кольори розділення ідеально. Ну, камера може всього не передавати. І тут дівчата виглядають ліпше, і квадратики у прямокутничках ми також бачимо. Е, трохи різно відображення з внутрішньої. А ну, давайте подивимось на яскраво-контрастний аналіз. Е, все ідеально. Трохи різні в нас, скажімо так, режими відображення. Також тут все правильно відображає з суб, відображенням суб яскравих цих прямокутничків. Слухайте, прикольно. Повністю. У сірому яскраво-контрастний аналіз ідеальний. У синьому ідеальний. Тепер у зеленому ідеальний. І у червоному також він ідеально працюючий яскраво-контрастний аналіз. Також з зовнішнього джерела ми не бачимо додаткових якогось розмиття по кутах, тобто є базове розмиття у самому куті, як є на всіх лінзованих проекторах. Слухайте, мені подобається. Давайте е, я вам скажу так ще. Справа у тому, що він е, бере з зовнішнього джерела лише тисячу вісімдесят пі, як і повинно бути. Е, давайте подивимось на екран, на роздільну здатність. Зараз автоматично стоїть п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири на тисячу вісімдесят пі. Давайте спробуємо ще програти, наприклад, ютубчик, наш ролик якийсь, і будемо вже робити висновки. Але відразу кажу, це один з най-, найідеальніших ел сі ді-проекторів. А ну, давайте відтворимо те, що ми знімали власноруч з лисицею. А ну, давайте подивимось. Ну, красиво ж, красиво, яскраво, контрастно.
Мені подобається, дуже подобається.
Яке чудо!
Чудо, чудо, чудо відео. Слухайте, красиво, дійсно красиво. Я вам скажу так, що мені цей проектор, ну, дуже сподобався. Його можна використовувати для іграшок. В ньому є комп'ютерний режим з мінімальною затримкою. Зараз вмикаємо наше інше відео. О,
А, угу.
О, дивіться. Контраст просто неймовірний. Слухайте, ну я готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, нормальний такий собі проектор. А, так, є мінуси, немає української мови, ну це у всіх так китайських проекторів є. Вони роблять для самих поширених мов, вибачте, як є. Якщо не знали, то погугліть, які мови є саме поширені у світі. Ми рекомендуємо, проектор дійсно вийшов прикольний, ми усі його недоліки вам розповіли, але переваг набагато більше, і він мені подобається більше, ніж всякі там Т Д Танділи, Т Д сім дабл ю і інші, і Т Д дев'яносто вісім Pro. Ми рекомендуємо, з вами був ба-ба-ба-ба, я вже <laughs> заговорю, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.